Різдвяні дзвіночки, різдвяні дзвіночки.
У рябо кошеняти завелися грошенята, скік мале у магазин і купило апельсин. Скік мале у магазин і купило апельсин, апельсин, апельсин. І купило апельсин, апельсин, апельсин. І купило апельсин. Розкосило там водиця, апельсин цей не годиться. І побігло в магазин. Дайте салом апельсин. І побігло в магазин. Дайте салом апельсин, апельсин, апельсин. Дайте салом апельсин, апельсин, апельсин. Дайте салом апельсин.
Тірап-тірап-тірап, тірап-тірап, ла-ла-ла-ла-ла, лі-ру-ра, ла-лі-ру-ра. Кораблі, кораблики зроблені з картону, кораблі, кораблики плавають, не тонуть, в них вітрила крилечка, білі парусини, в них вітрила крилечка, линуть далі сині. Кораблі, кораблики весело гойдають, у далеке синє море дружно поспішають. Кораблі, кораблики, білі парусини, в них вітрила крилечка, линуть далі сині. Вітерець розхитує, напина вітрила, білі, білі парусини, підганя щосили. Кораблі, кораблики, море плисти мріють, Кораблі, кораблики, як лелечі вирі, кораблі, кораблики, весело гойдають, у далеке синє море дружно поспішають. Кораблі, кораблики, білі паруси, в них вітрила крилечка линуть далі сині. Дивний сон мені наснився, ніби зовсім це реально. Я зустріла попелюшку в літньому саду. І як добрі давні друзі, довго-довго розмовляли, доки промінь сонця ясний не збудив зі сну. Попелюшко, попелюшко, ти шепни мені на вушко про далеке королівство, там, де ти живеш. Попелюшко, попелюшко, чарівна дитяча мрія, про добро, яке сильніше, щоб там не було. Попелюшко, попелюшко, ти шепни мені на вушко про далеке королівство, там, де ти живеш. Попелюшко, попелюшко, чарівна дитяча мрія, про добро, яке сильніше, щоб там не було. Про добро, яке сильніше.
Як живеться вам, птахи, на грібінчиках дахів, на вітрах зимових лютих, ви не мерзнете, птахи, залітайте но до мене, поговоримо в теплі, чаю вип'ємо з варенням і з'їмо духмяний хліб. Ви розкажете мені про життя височині, навчите мене літати і виспівувати пісні. Ви розкажете мені про життя височині, навчите мене літати і виспівувати пісні.
Ну, а я казок не вчу вас, буду вам щодня читать. Хай улітку їх почують ваші славні пташенята. Так і будемо зустрічатись ми завжди щовечора. А коли весна настане, разом защебечемо. Ви розкажете мені про життя в височині, навчите мене літати і виспівувати пісні. Ви розкажете мені про життя в височині, навчите мене літати і виспівувати пісні. Шабдам-дам, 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 дам-дам.
Лиш повіє зимний вітер, холодний дощ бринить вікно. Усі, я певнена, вже мріють, коли настане літо знов. Пожовклий лист літа самотньо, пора його, на жаль, прийшла. Тішим думкою, що скоро настане літня я пора. Де ти, літо, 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 сонячним теплом зігріє всіх нас, всіх нас. Літо, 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 і весело живеться всім у цей час, відпочинку час. Літо, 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 квітковий різнобарвний пейзаж, природній вернісаж. Літо, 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 не тікай так швидко від нас, не тікай від нас. Літо, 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 сонячним теплом зігріє всіх нас, всіх нас. Літо, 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 і весело живеться всім у цей час, відпочинку час. Літо, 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 квітковий різнобарвний пейзаж, природній вернісаж. Літо, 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 не тікай так швидко від нас, не тікай від нас.
Холодний літній вечір, сиджу біля екрану, сонно додивляюсь мильний серіал. Хотіла я вже спати, як раптом показали незвичайне шоу, бразильський карнавал. Карнавал у Ріо, танцювальне диво, Музика лунає тут і там, і здається навіть, що в космічній тиші танці в Ріо чути за межами землі. Карнавал у Ріо, танцювальне диво, музика лунає тут і там. І здається навіть, що в космічній тиші танці в Ріо чути за межами землі. Ріо, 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 карнавал у Ріо, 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 диво карнавал, Ріо, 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 карнавал у Ріо, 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 диво карнавал у Ріо. Весняне сонце встане, білий, білий сніг розтане, день загорнеться в блакить, тиша сонцем задзвенить, всі струмки збіжать у річку, засміються шибок щічки, з даху крапель передзвін, це вже березень, це він! Літо, зима, осінь, весна, кожна пора з часом мина. Літо, зима, осінь, весна, природа все міняє сама. Літо, зима, осінь, весна, кожна пора з часом мина. Літо, зима, осінь, весна, природа все міняє сама. Літо, зима, осінь, весна. Літо, зима, осінь, весна, кожна пора з часом мина. Літо, зима, осінь, весна, природа все міняє Сама. Літо, зима, осінь, весна, кожна пора щось омина. Літо, зима, осінь, весна, природа все міняє. Жайворонку, пташко рання, і коли ти спиш, от світання до смеркання в небі гомониш, де ти взяв слова дзвіночки, пісеньку красу, п'ю я вранці з колосочка сріберну росу, першим сонце зустрічаю і пісеньку свою, цілий день для всіх співаю в рідному краю, першим сонце зустрічаю і пісеньку свою, цілий день для всіх співаю в рідному краю. Першим сонце зустрічаю і пісеньку свою, цілий день для всіх співаю в рідному краю, першим сонце зустрічаю і пісеньку свою, цілий день для всіх співаю в рідному краю. Жайворонку, пташко рання, і коли ти спиш, от світання до смеркання в небі гомони. Все із доброго чи злого починається з малого. Листя виросте з листочка, з нитки вичиться сорочка, з нитки вичиться сорочка. З пагінця чи з бруньки гілка, з гілки дудочка, сопілка. Хліб з маленької зернини, дощ із чистої краплини, дощ із чистої краплини. Все, все із доброго чи злого, все починається з малого. Все, все З доброго чи злого, все починається з малого. Навіть річечка ріка починається з струмка. День турботою почнеться, все довкола усміхнеться, все довкола усміхнеться. Проганяй мерщій дрімоту і рукам давай роботу. І роби невтомно міло, хоч мале та добре діло, хоч мале та добре діло. Все, все із доброго чи злого, все починається з малого. Все, все із доброго чи злого, все починається з малого. Вампера парурей, вампера парурей, вампера парурейра. Все, все із доброго чи злого, все починається з малого. Все, все із доброго чи злого, все починається з малого. Все, все із доброго чи злого, все починається з малого. Все, все із доброго чи злого, все починається з малого. Все!
Ми знаємо, що вашою мрією було створити саме цей конкурс, і ось уже 7 років він утвердився і є всеукраїнським. Чи задоволені ви результатом і які у вас плани на майбутнє?
Задоволений, тому що в таких екстремальних умовах, в яких ми проводили конкурс, ну, у нас за мою історію проведення цього конкурсу, то цей фестиваль дуже складних таких і економічних, політичних, це все відкладається, накладається свій відбиток на проведення такої акції, але тим не менше міське керівництво дуже, ну, помагало, тримало на пульсі всі проблеми нашого конкурсу. І слава Богу, що це все позаду, і фестиваль відбувся, і незважаючи навіть, що погода так втрутилася, ну, дуже, дуже складно втрутилася в наш фестиваль. Деякі учасники просто фізично не могли до нас доїхати за таких складних погодних умов з різних куточків, тому що у нас ще тут не найгірша погода, як виявляється. От, але тим не менше, фестиваль відбувся, нові переможці є, але навіть не справа в переможцях, в тому, що ми ще раз зібрали дітей зі всієї України і Донесли нашу українську пісню до всіх куточків України. Оце найголовніше.
Спілкуючись з учасниками, багато з них сказали, що рівень конкуренції цього року нижчий. Чи згідні ви з цим і як ви оцінюєте рівень учасників?
Ні. Навіть, власне, те, що нема гран-при, показало не зниження, а загострення навпаки. Тому що вперше в нас, от вперше в історії фестивалю, в всіх трьох групах ми мали по два переможці. Такого раніше не траплялося, що в всіх трьох групах журі не могло так одностайно вибрати переможця, такого, який би дійсно десь відрізнявся рівнем своїм. І гострота конкуренції була дуже велика, і особливо це стосується середньої групи. Навпаки, конкуренція була дуже жорстка, і журі було складно, тому і ті емоції тих, які лишилися за бортом, ну, нагороджені, скажімо, переможці фестивалю такі, їх досить, може, там, болючі, як завжди. От, але тим не менше, від цього фестиваль не програв, а навпаки виграв від цієї гострої конкуренції. Але треба зрозуміти, що це все умовно, це все є гра. Головне, це є свято пісні, от яке якраз ми акумулюємо в цьому гала-концерті, яке дійсно показує, що отут слабих виконавців не було, і дивишся на всіх, і дійсно журі оприділило, визначило дійсно достойних. От, і тому оце якраз підтягування, якщо раніше були відверто слабі виконавці і сильні, то зараз навпаки загальний середній рівень фестивалю росте з кожним роком.
А незважаючи на переможців, чи були у вас свої фаворити? Можливо, чийсь виступ вам запам'ятався найбільше?
Ну, ви знаєте, ні, для мене фаворитів в першу чергу нема. Чому? Незважаючи на те, що, скажімо, наша студія «Апельсин», ну, творчий засновник фестивалю, я працюю на цьому фестивалі в якості художнього керівника всього конкурсу. І тому в першу чергу, це складно всім зрозуміти, але в першу чергу я приїжджаю, я вболіваю за іногородніх, які приїжджають сюди з усіх куточків України, і мені, знаєте, навіть хочеться, можливо, в ущерб своїм, щоб вони отримали нагороди. І я за це завжди переживаю, і коли ну, перемагають, от, скажімо, там, чи з Харкова, чи з Ужгорода, мені приємно, що не дурно діти сюди їхали. І в першу чергу я вболіваю за гостей фестивалю.
А що ви можете побажати дітям, які збираються брати участь у цьому конкурсі на наступний рік?
Не зважайте на всі проблеми, які є там, чи цей рік показав, що не зважайте на всі проблеми, не зважайте на погоду, їдьте в Червоноград, де вас зустрінуть гостинно, поселять у Василя Михайловича Карвацького, нагодують, зігріють і всі разом заспіваємо пісень і поколядуємо.
Дорогі друзі, дорогі наші юні таланти, прозвучать останні акорди і завершиться ця прекрасна феєрія «Різдвяні дзвіночки».
Кожного разу, коли ми чекаємо приїзду наших юних талантів з всієї України, ми, звичайно, хвилюємось, ніби в перший раз. Я згадую 2003 рік, коли з цієї сцени так само завершується черговий «Різдвяні дзвіночки», я сказав, що з наступного року це будуть всеукраїнський фестиваль. В той час мало хто в це повірив, і я дуже щасливий, що вже сьомий раз ми маємо можливість приймати цих прекрасних дітей і слухати прекрасну українську пісню. Я хочу щиро подякувати кожному учаснику, який, незважаючи, можливо, на мороз, можливо, на інші причини, які сьогодні так навколо нас крутяться, приїхали в наше місто. Я хочу щиро подякувати викладачам, батькам цих дітей. Хочу подякувати нашому талановитому журі, яке вже впродовж 7 днів виконує прекрасно свою місію. Звичайно, я не можу не подякувати Віктору Коваленку, людині, яка організувала і організовує кожного року цей фестиваль і всій його команді. Давайте поаплодуємо. Я хочу щиро подякувати всім, кому не байдужий цей фестиваль. В першу чергу хочу подякувати обласній державній адміністрації, управлінням двом, які присутні у нас, яких ви бачили керівників на сцені. Повірте, що без моральної і матеріальної допомоги нам цей фестиваль було би, можливо, не так і легко було провести. Дякую, безумовно, всім людям, всім підприємцям, організаторам, керівникам, які допомагають також нам. І, безумовно, щиро вдячний вам, червоноградці, які приходять сюди і підтримують цих прекрасних дітей. Ви знаєте, я скажу так, що єдине, про що ми жалкуємо, що ми не можемо розширити цей зал. Ми не можемо зробити так, щоб кількість людей, які хочуть побачити ці таланти, була набагато більше. Ви знаєте, ми не один раз говорили, що можливо би поміняти формат, можливо би перенести трошки на літній період, щоб на великій сцені могли побачити цих дітей. І ви знаєте, наші партнери, керівники фестивалів, які також є постійними нашими друзями, говорять, не робіть цього. Бо цей фестиваль є унікальний, він є перший. З нашого фестивалю починається цілий каскад дитячих фестивалів в нашій державі. Так що ми будемо триматися цього, будемо старатися його урізноманітнювати, щоб до нас дійсно їхали таланти. А те, що в нас в Україні їх є багато і вони є найкращі, ви побачили на цій сцені. Отож, мені залишається тільки ще раз подякувати всім, сказати до побачення, Різдвяні дзвіночки 2010, до зустрічі на Різдвяних дзвіночках 2011.
Як добре, що на зміну будням приходить це свято. Коли прийде Різдво до нас, усі чекають нетерпляче.
Різдвяні дзвіночки принесуть свою пісню в кожен дім, надію і радість дадуть усім, усім. Різдвяні дзвіночки принесуть свою пісню в кожен дім, надію і радість дадуть усім, усім. Різдвяні дзвіночки дзвенять, різдвяні дзвіночки дзвенять, про свято вони сповіщають, добро нам усім заспівають. Різдвяні дзвіночки дзвенять, різдвяні дзвіночки дзвенять, про свято вони сповіщають, свою пісню нам весело дзвенять.